Коли ти знаходиш час на свої історичні дослідження,
Якщо менше спати, то можна.
навіть в польових умовах можна, навіть в окопі. Олександр Алфьоров, відомий український дослідник-генеалог і офіцер штабу 3-ї окремої штурмової бригади. Вітаю, Олександре.
Вітаю, Ярослав, радий бачити.
Скажи, будь ласка, коли ти знаходиш час на свої історичні дослідження, попри те, що 2 роки ти вже на фронті?
Справа в тому, що є певні секрети. По-перше, дуже багато проєктів було перед повномасштабним нападом. Тобто ми говоримо, що широкомасштабні події, які були лютого 22-го року, вони зупинили дуже багато для всіх дослідників можливості реалізувати якісь проєкти. Ну, застрягло дуже багато книжок, насправді, у мене особисто. Потім я зрозумів, що якщо менше спати, то можна інколи хоча б 3-4 сторінки за місяць десь оформлювати. Це дійсно ті от швидкості, які вдається робити. 3-4 сторінки. Зараз я би ще сказав, що робота з джерелами, такі як реєстри, вони, ну, вимагають уважності, але не вимагають постійно мати оцю, знаєте, робочий стіл. Тому що це все ж таки прізвище, це статистика, це палеографія, це тобто те дослідження, яке може відбуватися сьогодні 15 хвилин, через тиждень це буде 20 хвилин, але воно, ну, не пропаде, скажімо, як цілісна картина не зруйнується.
Ти на телефоні, на ноутбуку, яким чином?
Звісно, це ноутбук. От, але якщо ми візьмемо зараз мій телефон, то в мене там є папочка, написано «Різне». І от там <laughs> я от всі ці свої думки, які десь можу зафіксувати, я фіксую.
Я знаю зараз багато людей, які мали якісь хобі, творчу роботу, які зараз служать у Збройних силах України, вони завжди у вільний час намагаються бодай на телефоні повернутися до цієї своєї діяльності. От в тебе такий самий, так, виявився потяг в якусь мить.
Так, звісно. Я скажу більше навіть поготів, коли зараз у нас відбувається колосальна цифровізація архівів. Ну от мій колега, який служить зі мною, Олександр Мірошниченко, от він, як вільна хвилина, він заходить <laughs> на скани документів з Зодіака і починає вичитувати, що там є. Тобто, ну, в принципі, очевидна історія – це не той, скажімо, предмет, на якому ти заробляєш гроші, це те, чим ти хворієш протягом всього життя. Це і хобі, це і життя, і ти завжди тягнешся. Тому, справді...
Тобто завдяки інтернету і тому, що архіви викладають свої документи, навіть в польових умовах можна навіть в окопі дивитися.
Ми пам'ятаємо, що є інтернет, коли це Starlink, чи твій телефон, чи щось, ти можеш вести лекції, можеш робити, як проводив ужгородський професор лекції в Закарпатському університеті. Це те саме, як ти можеш просто дивитися документи архівні, ти можеш читати ті реєстри, ті історичні праці, статті. Зараз, слава Богу, все можливо. Тому, хто дійсно має своїм життям цю свою зацікавленість наукову, то ми дійсно телефон і Я думаю, що вже будуть дисертації, які на телефоні будуть написані, насправді.
Є точно книжки, які написані на телефонах. А скажи, будь ласка, от, ну, це реєстри 300-літньої давнини, це перелік прізвищ. А якось в сучасній війні, в сучасній історії це допомагає?
Справді, це просто переліки прізвищ, гарно переписані, гарно зроблена стаття вступна. Тобто це дійсно одна книга одній людині знадобиться для того, щоб знайти своє прізвище якісь. Так? Є у мене побратим, якого самоідентифікація, ну, тобто він десь нашого віку, і у нього самоідентифікація була така, ну, людина, яка, ну, скажімо, відчував, що він українець, тому що він в Україні. Одна частина походить з однієї території, інша з іншої, але його самоідентифікація була, ну, скажімо, не історично українська, а от така вона на 90-х роках, на культурі рок-н-ролу, ну, все, що ми говоримо в цьому контексті, так, це людина свободи, волі.
Денаціоналізована, де якась
По суті, так. Тобто це людина урбаністична, людина свободи, рок, правда, кацапи напали, все от 10 років в армії.
урбаністична, да? Урбаністична.
І ми з ним якось сидимо і щось говоримо, спілкуємося. І він каже, та я ж українську мову дуже добре знаю, тому що в мене бабуся вчителька української мови була, переїхала на правий берег, от, з лівобережної України. Я кажу, а звідки з лівобережної? Він називає населений пункт, який зараз, ну, не те, що мало відоме, це маленьке село, яке віддалено від райцентрів. Але мені пощастило мати документи по цьому населеному пункті, в тому числі ці реєстри. Ось він, Лубенський полк. І я кажу, оце село? Він каже, так. І я йому кажу кілька прізвищ. І він каже, це ж дівоче прізвище баби. Я кажу, відкриває ноутбук, десь дістав свій жорсткий диск, заліз, подивився і кажу, читай. Він каже, село прочитав. Я кажу, читай далі. Ось твоє прізвище, ось. Реєстр 1718, 24, 40, 40, 1745, сповідальні книги 1760-х, 1780-х. Документація так просто співпала, що в мене набір був по цьому селу. Потім земельна документація 19 століття, межові книги. І він каже, так що я, козак? І це було просто відкриття. Я бачив свою генеалогію, я просто їй показав. Ну, треба її збирати, бо вона фрагментована, але у нього був шок.
Тобто, фактично, в польових умовах на ноутбуку ти йому показав 2 століття історії його родини, яка виявилася давня козацька родина.
Та. Абсолютно. Ми сиділи до третьої, там, до 3:30 ранку з ним. І він мамі каже, почекай, почекай, почекай. Так, Саня, зараз так, оце, ага, так, набрав мамі смс-очками, скидає все, фотографує з монітора, скидає все мамі. Мама теж не спить, він не спить, у нього був стан шоку.
Що от виявляється, незалежно від того, звідки ти походиш, але якщо ти хочеш цим зайнятися, це для тебе. І от людина самоідентифікація абсолютно, ну, просто докорінна, він каже, я козак. Багато хто звертається. А де мені знайти предків, бо, ну, прізвище російське, кажу, яке російське? Він каже, ну, очевидно, там десь от це, я бачу регіони Слобідської України. Я кажу, почекай, давай <laughs> звернемося до того, де там російське прізвище, де русифіковане. Бо ми знаємо, що та категорія російських прізвищ, яке навіть існує в Білгородщині, Курщині, на Кубані, в Брянській області, це просто зрусифіковані в різні часи прізвища.
Ну, зрештою, твоє прізвище Алфьоров, це ж теж козацька старшина Сумського полку, вона просто русифікована.
Теж, теж, ну, вся старшина слобідських полків переходила, ну, їх не переходили, знаєте, це їх записували так.
Їх записували, так.
А потім, коли ти доводиш по діду якийсь <clears throat> маєточок, вишневий садок, тобі треба прізвище діда все ж таки згадувати, а не таке, як тебе. Тому справді є ті, хто зверталися, і у людей інколи відкривались очі, коли кажу, так, слухай, почекай, а ну зайди на цей сайт. Ці ресурси нам відомі по Другій світовій війні, по Голодомору, геноциду, так, тобто ці списки людей по нагородах, списки людей по Першій світовій війні. І вони просто бачать, і от таке враження, що вони торкаються предків.
Скажи, будь ласка, тобто, в принципі, самоідентифікація історична, вона одразу спрацьовує на свідомість і на бойовий дух, я правильно розумію?
І абсолютно на бойовий дух. От справді людина, яка долучається до цього величезного військового колективу, приходячи з цивільного життя, звісно, психологічно не всі можуть відразу адаптуватися. Я бачу, що де можна, там, грубо кажучи, не підсилити через морально-психологічне забезпечення, через роботу з особовим складом, де підсилити його. Проте, коли вже звертаються, коли розуміють, що цей офіцер, він ок, що з ним можна поговорити, і зрозуміло, що в таких розмовах вони питають як історика, а що було тоді, а що було тоді? Звісно, ну от за цей рік я хотів би сказати, що ми проводили кінопокази з обговоренням, ми робили щоденні тексти. Це робота з особовим складом.
Це винятково у межах 3-ї окремої штурмової бригади.
Третього ж. Ми навіть провели нещодавно рицарський турнір.
Фантастика.
Рицарський турнір, реально. Тобто ми працюємо, тому до нас звертаються, вони знають, що ми відповімо. І от ці речі, от, людина може через персональну дійти історію про те, що він козак, чи те, що він належить до якогось там мілітарного прошарку, а може і через образ загальний. І тому от все, що робиться в 3-й окремій штурмовій бригаді, це ми дійсно намагаємося цю ідентичність мобілізувати внутрішню через такі реєстри.
Ну, за великим рахунком, все це має бути у масштабах Збройних сил України зроблено і здійснено.
Я сподіваюся, що реформа МПЗ відбудеться. І відбудеться знову Я знаю, як зробити так, щоб було, скажімо, це от гуманітарна складова, тому що я з нею працюю.
Дякую за розмову. Унікальні видання, унікальна людина. І будемо плекати надію, що органи морально-психологічного забезпечення дійсно найближчим часом будуть реформовані належним чином.
Дякую, Ярослав. Дякую.